Вони співають про батьківщину та рідний край і щоразу збирають повні зали глядачів. Мистецтво співу для цих людей не просто цікаве захоплення, піснею вони живуть.
Цього разу на третьому фестивалі ми не проводимо конкурсу, так вирішив оргкомітет, а проводимо лише фестиваль, тобто пісні хорових колективів, які мають звання народний аматорський. А їх в нашій області 13. Мені дуже приємно з того, що таке хороше дійство проходить на нашій сцені обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр».
І після закінчення фестивалю ветерани не байдикують. Свою вокальну майстерність вдосконалюють під час гастролей та репетицій.
Приємно, звісно, виступати, приймати участь в такий святковий час 20-річчя незалежності України. От, з колективом тим приємно. Приємно з колективом виступати, тому що люди зібрані тут, любителі народної пісні, ну і пісні сучасної, і люблять співати. В хорі в основному ветерани, в основному ветерани. Всі, ну, ветерани праці, війни, які закохані в народну пісню, в українську народну пісню.
Сила в голосі та натхнення в очах – ось вона сила мистецтва. Важко повірити, але багатьом з цих людей за 70 років. Вікторія Амеліна, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.